Всім привіт! А пластунам скоб. Я Юрко, і це канал Терпугова Лабораторія. І ви нарешті дивитесь відео про те, як моє хобі, 3D-друк, поєднується з моїм способом життя – пластом. Хоча 3D-друк вже здається теж як спосіб життя. Ех, поїхали! Зразу зроблю одне зауваження. Це не стосується насправді всього матеріалу відео, але я би радив його не показувати пташатам, особливо якщо це мої пташата, тому що тут є розкриття деяких секретів. Я не буду тут розказувати, що таке пласт. В принципі, є для цього достатньо інших матеріалів. Я лише хочу згадати, що дехто каже, що пласт застарілий. Звичайно, ці люди поняття про пласт не мають. Але варто пам'ятати, що пласт настільки модерновий, наскільки ми його зробимо. І ця історія якоюсь мірою теж про те, як я з вмінням, з досвідом друкувати на 3D принтері приєднався до пласту і приніс щось нове. Зразу додам більше контексту. Я проживаю в Швейцарії. Ми організовуємо осередок пласту в Цюриху, і цей осередок діє вже майже рік. Можливо, коли ви дивитесь це відео, він вже таки діє рік. І моя розповідь буде про те, що за цей рік друкувалося для пласту на 3D принтері. Зокрема, багато чого буде стосуватися пластунів пташат через те, що я є пташачим впорядником. Я думаю, почати треба з такої найбільш популярної особливості нашого осередку. Ми маємо такі надруковані обручики на пластові хустки. Все почалося в 2019 році, коли починався пласт в Швейцарії, в Берні. Тоді закупили багато хусток для різних уладів, але обручиків на них не було. І, звичайно, хустку можна зав'язати вузлом, але обручики виглядають краще та їх легше знімати і одягати. В ті часи я просто знайшов існуючу модель, яку хтось зробив на сайті Thingiverse. І це був просто циліндричний обручик, на якому була лілейка міжнародного скаутського руху. Я цю лілейку забрав, додав лілейку пласту, і це були такі обручики. Що цікаво, є фото, і я навіть знайшов тут один з цих перших обручиків. Він є дуже гладкий, на відміну від стандартних речей, надрукованих на 3D принтері, тому що він згладжений в парах ацетону. Я тоді експериментував з цим, і це було дуже цікаво.
Згодом пласт в Берні став на паузу і, на жаль, з цієї паузи так і не вийшов, але почав діяти пласт в Цюриху. І я подумав, що знову ж таки можна надрукувати нові обручики для хусток. Я надрукував пару старих моделей цих же простих циліндричних обручиків, але в них була одна проблема, тому що вони в перерізі є круглі і вони можуть легко обертатися. Це означає, що якщо ви його носите, то, можливо, він не завжди буде лілейкою допереду, що не дуже гарно. Тому я їх зробив такими приплюснутими, овальними, щоб вони менше оберталися довкола хустки. Це була така собі друга версія цих обручиків. І третя версія, яку я зробив пізніше, в неї було кілька ітерацій. Вона, якщо ви бачите, така в стилі чаші, тому що зверху обручик має ширший отвір, і цей отвір овальний, щоб добре помістити кінці хустки, які сходяться з різних боків. Внизу є круглий отвір, щоб ці кінці виходили більш стиснуто. І так само площа перерізу нижнього отвору, вона є меншою, тому що хустка, вона, в принципі, звужується. Ось такі в нас є обручики. Ззаду тут є надпис Пласт ZH Цюрих, щоб було зрозуміло, з якого осередку ці обручики. Друкую я їх в різних кольорах. Для юнаків, старших пластунів і пластунів-сеньорів у нас є обручики з такого бронзового матеріалу, який дуже гарно переливається і добре контрастує з хустками відповідних уладів. У новаків, як ви бачили, є теж дуже гарний зелений обручик, який гарно переливається. Попередні версії я пробував робити жовтими, тому що жовта хустка, але насправді це дуже неприємно, коли кольори не співпадають чітко, а, звичайно, дуже важко підібрати колір пластику під колір тканини. Тому я зробив таке рішення, яке контрастує і виглядає гарно. І у пташаток я теж розглядав варіанти між синім обручиком і білим, але у пташаток вже є досить особливі хустки, які є вишиті з пташатком, тому я подумав, що було би добре зробити білі обручики. В той час, як всі інші обручики є з матеріалу ПЛА. В мене не було матового ПЛА, тому для пташаток обручики є з матеріалу АСА, що означає, що вони не деформуються, якщо на них вилити кип'яток, вони не пожовкнуть від ультрафіолетового випромінювання, яке надходить сонячним світлом. Тому, хоча це найпростіші на вигляд обручики, бо вони просто білі, Вони найбільш захищені, як і пташатка. На перші сходини в лісі нам, крім обручиків, треба було ще свищики. Я також адаптував певний свищик під наш осередок. Тут також є пластова лілейка. Велика унікальна річ в цьому свищику – це те, що він свистить дуже голосно. Я не можу це передати через відео, і, напевно, цей мікрофончик не зможе сприйняти <laughs> цей свист. І зазвичай треба закривати це вухо, тому що він дуже, дуже сильно свистить. Це вухо треба було закривати, я забув. О. Але є ще інші свищики такого ж самого типу. Тут є дуже особливий матеріал свищика, це є полікарбонат, наповнений вуглецевими волокнами. Він є досить легкий і він є дуже, дуже твердий, що дає свищику, відповідно, дуже чіткий, чіткий свист. Також з того, що я друкував на 3D принтері, це були казу, такі інструменти, в які можна гудіти, мугикати, тобто ви робите певний звук, такий як ту-ду-ду, і це казу його підсилює і додає такого характерного дзижчання. Справа в тому, що це є досить проста модель, я її теж дещо адаптував для менших діток, щоб вони не могли його аж дуже знищити. І це є три прості детальки, які друкуються. З конверта для листа можна вирізати віконце, яке слугує мембраною для цього казу. В принципі, одне з перших відео на цьому каналі якраз про те, як під час пандемії ковіду ми з донькою розсилали казу іншим друзям-пластунам поштою. Я попробую посилання додати в цьому куті. Але також на сходинах з пташатами це була якоюсь мірою така майстерка, тому що ми мали зробити якісь добрі справи, отримати детальки казу, тоді можна було розказати, що є особливого в Швейцарії, що тут дуже багато листів приходить. Це правда, тут дуже багато листів приходить. І з цих листів можна вирізати віконечко, і можна там собі грати. Ось така була чудова історія. Також незадовго після відкриття пластового року ми зробили святкування гарбузня. Це були такі собі сходини в лісі, де ми варили гарбузову кашу, де ми мали різні змагання і таке подібне. І щоб зацікавити учасників, я надрукував такі певні гарбузики невеликого розміру з матеріалу PETG. Я думав, що скоріше вони будуть використовуватися як якісь брелки чи щось в такому стилі.
Але ми потім подумали, що це може бути і як відзначка за таку подію, і багато хто носить цього гарбузика на однострої. Він не був оптимізований під те, щоб його носити як відзначку, але це чудова ідея. І, як ви здогадались, на гарбузень цього року я готую ще кращі відзначки. Я вже згадав про брелки, ідея була з гарбузним, але так само ми якось як зустрічаємо інших людей, вони питаються, що пласт є в Цюриху, а як нам отримати більше інформації. В нас є, звичайно, свій сайт, і я зробив брелки, на яких є гарна пластова лілейка. Там є два типи брелків. Деякі з них мають вдрукований всередину RFID-чіп, який має посилання на наш сайт. Тому можна просто торкнутися телефоном до цього брелка, і телефон запропонує відкрити сайт пласту в Цюриху. З іншого боку, просто на брелок надруковується QR-код, і можна просто щитати телефоном цей QR-код і знову ж таки попасти на цей сайт. В цьому випадку брелки працюють і як якийсь гарний подарунок, і зрештою як реклама, тому що через них можна попасти на наш сайт. Тепер буде частина, яка є досить специфічна якраз стосовно сходин з пташатами. Одного разу я поїхав на лижі з роботою, зі співробітниками, і я не міг, відповідно, в ці вихідні провести сходини з пташатами. Але у мене є чудові батьки, які провели сходини самі. І там була тема сходин про равлика, вони вчилися чистити яйця, і була історія про равлика, як сконструювати равлика там з їжі. І крім того, була ідея така, що добре би було, якби вони ще походили по терені і знайшли собі якихось равликів, які там десь загубились. Відповідно, перед сходинами я надрукував цих равликів з цього особливого коричневого філаменту, який переливається. І це було бомбезно, це було дуже класно. На інші сходини ми мали сходини про емоції, і я надрукував певні зірочки, які мали певне схематичне зображення емоцій, як у смайликів, і також мали формочки різних кольорів, які ці зірочки можна було вставляти, і ці кольори відповідали схематичному позначенню емоцій. Наприклад, червона – це злість, жовта – це радість і так далі.
Ці зірочки, це я знайшов існуючу модель, яка не мала всіх емоцій, які мені потрібні були. Я доробив ці емоції, які мені потрібні були, поділився знову ж таки ними зі всіма іншими. І хтось ці зірочки вже теж надрукував, так що це також якоюсь мірою таке приємне відчуття, яке отримує мейкер, який робить модифікації до чогось і ділиться цим зі світом. Також одного разу ми з гніздечком пташат мали квест. В нас гніздечко друзів Бадяки-Маняки, і Бадяка-Маняка попросила допомогти рознести горішки звірятам. Залишила нам карти, і всі ходили і шукали, де звірятам треба рознести горішки, а звірята, відповідно, залишали якісь подарунки. І в якомусь місці один з цих подарунків це були такі печатки, лапки, якими друзі Бадяки-Маняки могли перетворитися теж на звіряток і поставити певні сліди, де вони там ходили. Також я ці лапки надрукував трошки більшого розміру і іншого розміру, тому що Бадяка-Маняка писала лист і там ставила відпечатки своїх лапок. Так що це теж було класно. Я використовував ці надруковані моделі як такі печатки. Коли у нас було свято весни, у нас була така собі прогулька на горб, який був біля хатки, де ми проводили свято весни. І коли ми йшли на цей горб, ми бачили, що там літає якийсь орел-скоб, і він нас вів до цього горба, і ми там потім знайшли, що він для нас щось залишив в одному гніздечку. І виявляється, що це були такі яйця чарівні цього орла, на яких пише СВ 2023 бар, тому що це місце, де проводило свято весни. І це є такі собі прекусійні яйця, якими можна підігравати, коли ми щось співаємо. Ось це ще один сувенір. До речі, розкрию вам секрет, тому що ці яйця, їх треба чимось заповнювати. Мені не дуже подобалася ідея заповнювати їх дрібними крупами, типу рису чи гречки, тому що там дуже такий сипучий звук. Якщо ви послухаєте це яйце, То тут звук набагато менш сипучий. Я не знаю, як це пояснити. Так от, що я сюди поставив? Тут є кавові зерна. І там ще була якась ідея, скільки я грам цих кавових зерен в кожне яйце давав. Але так, ось такі цікаві практичні сувеніри. І тепер ми підходимо до більш практичних речей, які не є лише сувенірами для пташат. Наприклад, в певний момент деяке новацтво поздавало різні вмілості, і їм потрібно було відзначки вмілостей. І, звичайно, ми відзначки вмілостей замовляємо аж з України, і вони сюди їдуть, це займає час. Тому я подумав, що їх можна надрукувати. Це є відзначка, надрукована з ПЛА, вона тверда. Тут є зроблені певні дірочки для того, щоб її можна було пришити до однострою. В принципі, вони працюють, і їх досить легко друкувати. Тобто кожен, хто має 3D принтер, може взяти пластик двох кольорів, там друкується зелена основа, жовтий верх, у вас є відзначка. І мене мучить те, що вони такі тверді, і вони, напевно, легко ламаються, чи зле тримаються, чи щось в тому стилі, але ні, вони добре працюють, що дуже цікаво. Звичайно, я пішов далі, я попробував друкувати ці відзначки з гнучкого матеріалу, з набагато складнішою зміною кольорів. І це теж якоюсь мірою працює, але це дуже, дуже тяжко друкувати. Тому тут якраз велике питання між доступністю і загалом тим, що можна зробити. Також в певний момент ми замовляли серветки для гніздечка і роїв, і гуртка з нашого осередку. І, звичайно, я мав найскладніші вимоги, тому що я хотів серветку з бадякою-манякою. І в певний момент мені сказали: слухай, це займає дуже багато часу, там, щоб ті, в кого ми замовляли, здизайнували цю серветку, ти можеш щось там краще вислати, ніж просто фото з книжки. І я просто обмалював це фото векторною фігурою, і я відправив цю векторну фігуру, але так як в мене була ця векторна фігура, я фактично міг надрукувати таку цю тверду серветку з ПЛА і просто подивитися, потримати її в руці, прикинути, чи мені це подобається чи ні, перед тим, як замовляти партію вишитих серветок з України.
Ці ж моделі я модифікував, коли деякі мої пташата переходили в новацтво, я хотів їм залишити якийсь подарунок. Я надрукував маленькі брелочки, де з одного боку була ця мініатюрна сильветка бадяки-маняки, з іншого боку була пластова лілейка. Це ще один такий особливий сувенір, який ми от в гніздечку даємо тим, хто від нас переходить у новацтво. Я не знаю, наскільки добре ви організовані, але в моєму випадку це було так, що завтра відкриття року, завтра ми переводимо пташат в новацтво і треба їм щось терміново зробити. Відповідно, я зранку надрукував ці брелки, і я їх друкував досить тонким соплом в порівнянні з стандартним 0,4 мм. Я друкував соплом, яке має діаметр 0,25 мм. Але під вечір ми подумали, що фактично до нас приєднуються нові пташата, нове гніздечко, їм треба провести якісь гарні перші сходини, розказати, хто ми є такі і так далі. Нам треба орла скоба. Де купити орла скоба невідомо, тому що вже вечір, треба терміново щось робити. Я змінив сопло з 0,25 на 0,6, яке є грубим соплом, що дозволяє швидко друкувати великі речі. Знайшов модель орла, який складається з сегментів і може відповідно певною мірою рухатись. Розтягнув його на максимум, скільки було можливо, запустив, він надрукувався зранку. Ми поїхали на відкриття, все було супер. Так що це ще один нюанс, як класний принтер типу Mark IV допомагає мені справлятися з цими викликами, які я знаходжу для себе в пласті. Ось таке. Тобто, перш за все, чи я щось забув? Напевне, так. Чи буде ще? Буде ще. І конкретно до пластунів в мене є питання, тому що коли я роблю всякі такі відзначки, я просто беру картинку і її обмальовую вектором. Чи в когось є колекція векторних зображень різних відзначок? І якщо немає, то чи має сенс, щоб я зібрав якусь таку колекцію? Чи мені хтось дасть в вухо, тому що це авторські права або ще щось таке. Дайте мені знати, але це вся історія про те, що я друкую для пласту. І з одного боку, я надіюся, що це всім цікаво в плані того, що взагалі можна друкувати. А з іншого боку, Я думаю, що це гарний приклад, як 3D-друк може бути актуальним в пласті. Дуже дякую, що ви дивилися це відео. Буду вдячний за пальці догори та особливо за коментарі, тому що мені теж цікаво, що ви думаєте і який у вас є досвід. Та і все. Тримайтеся, па-па, скоб.